Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, зараз ми поговоримо на тему дефіцит заліза, анемія. Сьогодні у нас в гостях дитячий лікар-гематолог, кандидат медичних наук, доцент Тетяна Король. Доброго дня, пані Тетяна. І нагадаю, що ми ведемо цю програму разом з Віктором Мозалевським, ось і будемо якраз на цю тему і говорити, з'ясовувати основні моменти. Можливо, якраз наша, наша ця розмова комусь допоможе у його лікуванні, ну, скажімо так.
Або визначити проблему і знати, як, я, я, куди рухатися, так, куди рухатися з цим.
Знати, що це є проблема, є така проблема. Дефіцит заліза в організмі. Що це? Що не вистачає?
Не вистачає заліза.
Залізо.
Заліза.
<laughs> Так, уже, вже ми на правильному шляху.
Да, саме, саме заліза не вистачає, да. Залізо, воно входить майже у всі тканини і органи нашого організму. Тому е, і залізо бере безпосередню участь майже у всіх процесах, які відбуваються в нашому організмі. Тому це є той мікроелемент, який важливий практично для любої тканини, для любого органу, для любого механізму, який відбувається в організмі.
Давайте почнемо от, е, нашу таку, будемо розкручувати розмову.
Інтелектуальну розмову.
Так, будемо розкручувати розмову з того, що, наприклад, я чув в дитинстві. Для того, щоб був хороший гемоглобін, так, тобі треба їсти е, е, гранати, печінку, е, червоний е, буряк.
Гранати. Томати.
Е, ні, томати я не чув. Е, от, от, напевно, я зупинюсь, бо я вже не пам'ятаю, що, що, що ще таке.
Томати теж десь. Ну, основно це гранати, в основному.
Ну, а от в мене печінка чомусь в основному, знаєте, і от тоді буде, не буде залізодефіциту, тоді буде хороший гемоглобін, тоді в тебе буде нормально, е, нормальна кров. Давайте от по цьому розберемося. Це так?
Так, справді, печінка – це е, найбільше джерело заліза.
Яловича, здається. Угу.
Да. Е, м'ясо тваринне, е, червоне м'ясо – це є джерело заліза, да?
Червоне м'ясо.
Тобто печінка, червоне м'ясо, язик.
Угу.
Угу.
Це залізо, яке найлегше засвоюється нашим організмом, і воно найкорисніше.
Угу.
Е, коли ми беремо рослинне, рослинного походження залізо, воно трошки більше має пройти хімічних таких процесів для того, щоб засвоїтися. Тому його всмоктування воно гірше, але ефективність все рівно зберігається висока. Да? Тому що і гранат, і буряк, і ем, крупи різні, да?
Тобто гранат, буряк під, підходить. Угу.
Та сама гречка наша улюблена. Е, ну, крім того, наприклад, дуже багато містять заліза бобові, сочевиця, квасоля, от, інші бобові.
Угу.
Ну, шпинат наш улюблений, да, я за нього завжди говорю, і е, я навіть діткам говорю, що ви дивилися мультфільм про моряка Папая, да, який він був сильний, бо він їв багато шпината.
Моряка Папая.
Там є досить великий вміст заліза. Е, ягоди і фрукти майже всі містять залізо.
Особливо яблука, мені здається, що.
Яблука містять, і малина, і вишня, і смородина. Це є досить е, таке суттєве джерело заліза для е, того, щоб ми мали і забезпечували достатньо своє депо.
І у мене таке зустрічне питання. А, можливо, це, ну, скажімо, це моє особисте враження, але я спілкувалася, ну, скажімо, з людьми, які там поруч, знайомі, все, і чомусь у багатьох а, ви, виявився саме м, е, дефіцит заліза в організмі. Що я маю на увазі? Люди здають аналізи, гемоглобін у багатьох в нормі. Коли здають ферітин, це як депо заліза, тобто накопичення, так розумію, заліза, він виявляється низьким. І всім пропонують пити, ну, залізо. І е, тут питання: гемоглобін, ферітин. Ферітин почали нещодавно визначати. Раніше такого не було. Раніше я не пам'ятаю, щоб так масово люди хворіли на дефіцит заліза в організмі, при тому, що ну, на, настільки багато різної продукції, і вже овочі, і вже фрукти є, і цілодобово, і ціло, в цілий рік. Чому причина? Що? Що це?
Ну, е, дивіться, основне, е, як засвоюється, та, залізо і чому виникає його дефіцит, це або недостатньо поступає, або недостатньо всмоктується організмом.
Mm.
Да? Тобто поступає залізо з продуктами, власне, а всмоктується в, в основному це дванадцятипала кишка. Тому, якщо людина не їсть достатньо продуктів, які містять залізо, вона буде мати дефіцит. Їй треба доповнювати е, якимись біологічними добавками або препаратами при е, наявності його дефіциту. Якщо у людини є захворювання шлунково-кишкового тракту, безпосередньо шлунок і дванадцятипала кишка, в тому випадку засвоювання заліза буде недостатнє, і людина буде мати дефіцит заліза в депо. Все починається з депо. І от феритин – це якраз є показник депо. Він пропорційний вмісту заліза в депо, в м'язах, в органах, там, де він зберігається. І далі він е, переходить в кров, і вже, власне, еритроцити користуються цим залізом.
Тобто на гемоглобін ми, власне, не дивимось, ми дивимося на феритин. Якщо гемоглобін навіть в нормі, а феритин низький, це означає, що нам потрібно пити залізо.
Ну, коли є низький феритин, ми говоримо про латентний дефіцит заліза. Його треба поповнювати для того, щоб не розвивалася анемія. А анемія – це вже є, власне, зниження гемоглобіну.
Угу.
Тоді е, лікування має бути більш тривалим, і е, при цьому лікування обов'язково медикаментами, препаратами заліза і в досить таких високих дозах.
Угу.
В ідеалі мають бути в нормі і той, і той показник, так? І феритину, і е, гемоглобіну.
Так, так, так.
А, м, є поняття індивідуальний рівень гемоглобіну. Наприклад, ну, дорослих від ста двадцяти, наприклад, до ста сорока. Я умовно, я не знаю точно цифр, але десь в районі ста двадцяти восьми це нібито норма, так?
У жінок, у чоловіків вище, сто шістдесят п'ять, здається.
А, так. А в когось, наприклад, сто, і це для нього абсолютно нормально.
Ні, ну таких індивідуальних, власне, що залежить від людини, немає норм.
Угу. Угу.
Але є таке поняття, як норми для дітей різного віку чи для людей різного
Угу.
Угу.
віку. Да? Тобто дитина, яка народжується, в неї рівень гемоглобіна буде сто вісімдесят — двісті двадцять. Це для цієї дитини буде нормальний рівень гемоглобіну, тому що він е, утворюється за рахунок фетального гемоглобіну. Це є ще не гемоглобін, яким користуються вже люди старшого віку. І до одного місяця цей фетальний гемоглобін він розпадається, і рівень гемоглобіну він може навіть знижуватися до ста і до дев'яноста грам на літр. Це буде нормально для дітей одного місяця. До чотирьохмісячного віку гемоглобін вже стабілізується, виробляється вже нормальний гемоглобін, і е, у віці чотирьох-шести місяців вже нижня межа буде в середньому сто — сто десять грам на літр. І е, є такі референтні показники, тобто показники норми. Да? От вони коливаються е, за різними джерелами, але не суттєво. От ми беремо, наприклад, за нормальний показник вже гемоглобіну у дітей від шести місяців до шести років, беремо нижню межу сто десять грам на літр.
Угу.
Вже у дітей старше шестирічного віку нижня межа сто двадцять грам на літр. Це є та межа, якою користуються майже всі лікарі, і це є та межа, яку легко донести населенню. Коли батьки, наприклад, беруть аналіз крові, який робили своїй дитині, вони мають на щось орієнтуватися. Та, референтні показники, вони вказуються в обстеженнях, в бланках. От, але ну, вони не завжди виправляються, скажімо так, коригуються самою там лабораторією. От, і ми доносимо їм ті показники, яким користу-, якими користується весь світ, вся світова медицина.
Я хочу повернутися до теми всмоктування заліза. Так? Е, які саме хвороби можуть спричинити погіршення всмоктування заліза в дванадцятипалій кишці?
Ну, це є хвороби, виразкова хвороба і шлунка, і дванадцятипалої кишки.
Виразка сюди входить? Угу.
Да, це є гастрит, дуоденіт, тобто запальні процеси.
Угу. Угу.
Навіть езофаг-, езофагіти і рефлюксна хвороба, вона також буде порушувати всмоктування заліза.
Це печія, власне, вона проявляється печією.
Да, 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 да. Закидом е, вмісту шлунка в
Угу.
Угу.
стравохід, і вона викликає такий дискомфорт і печію. Воно вже буде порушувати всмоктування заліза. Коли є зміни P H шлунку, в цьому випадку також буде порушуватися всмоктування заліза. Е, є такі, як виразково-некротичні процеси, да, це теж важкі захворювання, які можуть навіть супроводжуватися кровотечею.
Це відмирання тканин некротичне, наскільки я розумію.
Е, ну, це утворюються такі множинні виразки на слизовій оболонці шлунково-кишкового тракту, і вони схильні до розвитку кровотечі.
Угу.
Крім запалення, виникає кровотеча.
Угу.
І тут вже буде такий подвійний процес розвитку дефіцита заліза. Це вже буде і порушення всмоктування, і хронічна постгеморагічна анемія. Да? Тобто є вже дві причини для розвитку анемії у дітей. Є е, різноманітні хвороби, є хвороба Крона, яка також е, досить часто стає причиною порушення всмоктування. Потім е, є такі захворювання, як целіакія.
Це таке серйозне, це, здається, лакто, лактоза,
Е, ні, там е, глютен. Є,
глютен, не
Так.
е, є, да, є лактазна недостатність, да, вона теж призводить до порушення всмоктування заліза.
розщеплюється.
Тобто це майже вся патологія шлунково-кишкового тракту, вона е, є причиною для розвитку дефіциту заліза. Тому е, діти, особливо молодшого віку, ну, при підозрі на захворювання шлунково-кишкового тракту повинні обов'язково консультуватися у гастроентеролога для того, щоб гастроентеролог е, виключав або лікував свою причину розвитку дефіциту заліза, а ми вже будемо допомагати як гематологи лікувати, власне, анемію у таких діток.
Угу.
А, пані Тетяна, скажіть, будь ласка, симптоми. А як зрозуміти, що у людини є дефіцит заліза? Ну, а гемоглобін ми можемо визначити загальний аналіз крові. Ну, більш-менш іноді, скажімо, люди цим цікавляться, якось визначають. А ферритин – це вже окремо, це з пальця не візьмеш, це потрібно збрати інші аналізи. Я думаю, що мало хто взагалі чув про якийсь ферритин, а тим більше його перевіряє там раз на рік. Тоді як людині зрозуміти, що стоп, у мене щось, щось не то, які симптоми?
Ну, хочу зразу за ферритин сказати, ніде жодної рекомендації по визначенню, плановому визначенню ферритина немає. Не існує. Да?
А, а мало би бути, напевно.
Ні. Тобто ферритин – це вже є е, обстеження більш точне, да? Воно недороге, але воно все рівно відноситься до більш дороговартісних е, методів обстеження, і воно не являється плановим для кожного, е,
Угу.
Угу.
кожної людини. Але Е, всі повинні розуміти, що е, дефіцит заліза, він е, має свої симптоми. Да? Виникають е, ознаки гіпоксії, тому що залізо бере участь е, і в перенесенні кисню.
Не, не вистачає кисню?
Так, так, так.
Це запаморочення, певно, так? Чи...
Це може бути і головокружіння, це може бути запаморочення, це ті мушки перед очима, це
Угу.
Угу.
загальна слабкість, це втомлюваність. Дітки дуже часто говорять, що е, їм важко запам'ятовувати. Діти шкільного віку починають гірше вчитися, більш сонливі, діти молодшого віку перестають гратися, немає тої активності у діток. Та, тобто це є, виникають ознаки гіпоксії, в першу чергу, головного мозку.
Угу.
Ну, крім того, звичайно, можуть бути ознаки гіпоксії інших органів, наприклад, серцево-судинна система. Вона страждає від гіпоксії, особливо при важких анеміях. Це може бути серцебиття, це може бути зміна артеріального тиску, це е, може вислуховуватися систолічний шум, коли лікар-педіатр, е, до якого звертаються дітки вже, власне, з анемією або навіть з латентним дефіцитом заліза, вони говорять, що в мене є біль за грудиною, є серцебиття, лікар слухає, вислуховує систолічний шум. Він може подумати про, наприклад, ваду серця. А це може бути всього лиш ознака анемії і дефіциту заліза. От, е, крім того, е, у таких діток можуть виникати, є такий симптом, називається чутливих ніг. Е, ноги болять, да.
Боля, болять ноги.
Е, ніби як мурашки в стопах. Е, людям важко ходити, людям больно наступати на ноги, вони хочуть більше часу лежати. Бувають навіть і набряки виникають на ногах за рахунок заліза, да, за рахунок гіпоксії.
І це все залізо.
Ну і не забуваємося, що так як це є основний вплив гіпоксії на головний мозок, то ми бачимо порушення психологічного розвитку діток.
Тобто депресія, оці прояви, тривога, це можуть бути.
Ну, тривога і депресія, вони рідше зустрічаються, але от маленька дитина, яка росте, вона має розвиватися. Да? Це є нервово-психічний розвиток. Діти починають ходити, діти починають говорити, діти починають запам'ятовувати.
Угу.
Діти повинні вивчати достатню кількість інформації для того, щоб далі вони гарно розвивалися. І от за рахунок дефіциту заліза і за рахунок залізодефіцитної анемії, власне, може бути затримка нервово-психічного розвитку. Ну, крім того, і у дітей молодшого віку може бути і затримка і фізичного розвитку. Вони погано набирають вагу, да, знижується апетит.
Угу.
Вони е, досить часто відмовляються взагалі від їжі. Досить часто немає е, цікавості до харчових продуктів. Така е, виникає м, як іденти-, ін-, індиферентність, да, до харчових продуктів.
Індиферентність.
Е, ну, крім того, у дітей можуть виникати спотворення смаку.
От вони їдять е, неїстівні продукти, ну, землю, да?
Угу. Угу.
І цим крейду, да?
Крейду.
От коли їдять землю, тим самим знову ж є нова причина, яка може призвести до розвитку анемії, це є е, гельмінтози, які є в землі, паразити.
Угу. Паразити. Угу.
Да. Е, крейда, стіни, буває, облизують стіни, особливо, якщо вони з вапна.
Угу.
А е, чому? Тому що це є кальцій. А кальцій – це є антидот заліза. Він порушує всмоктування заліза. І чим менше заліза, тим більше діти будуть надавати перевагу кальцію. І тим більше, наприклад, це буде видно по продуктах харчування. Це буде молочна їжа.
Угу.
Молоко
Тобто молочна їжа не сприяє всмоктуванню заліза.
не сприяє, ні.
Ось я хотів, у мене було наступне питання про продукти харчування, які навпаки заважають всмоктуванню. Це перше, це,
Мені здається, кава і кава то, точно заважає.
ну, якщо говорити про дітей, молоко,
Молоко, всі молочні продукти, ну, крім сметани, да?
творог навіть кисло, кисломолочний, так?
Кальцій, так.
Угу.
Творог, йогурт, кефір, молоко – це все те, що є, порушує всмоктування заліза.
Угу.
І, до речі, не тільки за рахунок кальцію, за рахунок того, що ці продукти змінюють пе аш в самому шлунку і призводять до порушення вже всмоктування вторинного. Ну, чай, танін порушує всмоктування, кава, звичайно, особливо це у дорослих.
Наскільки все складно,
Так, він порушує всмоктування. Недавно я читала е, про те, що продукти, які е, мають такі дубильні властивості, наприклад, вівсянка. Наскільки корисна вона
Угу.
теж, теж порушує.
завжди вважається, а вона, виявляється, порушує всмоктування заліза. Тому, е, коли приймають діти препарати заліза, бажано знову ж вівсяну кашу не їсти після вживання заліза.
А що сприяє всмокту? Які продукти навпаки допомагають?
А це є продукти, які містять вітаміни. Особливо там вітамін С, який найбільше покращує всмоктування заліза.
Цитрусові.
Це є цитрусові, да. Ну і крім того, ті ж самі цитрусові, і апельсини, і лимони, і гранати, вони знову ж міняють пе аш в шлунку, який покращує всмоктування заліза. Крім вітамінів, зміна пе аш для покращення всмоктування заліза. Ось.
Буквально не так, не так багато часу, хотіла ще одне питання а стосовно, як потрібно для себе слідкувати за, за залізом, скажімо, раз на рік здавати загальний аналіз крові, раз на рік здавати феритин. Що, що потрібно робити, щоб ну, не пропустити, скажімо, цей момент, якусь проблему?
Якусь проблему, так.
Ну, е, взагалі для дорослого населення і для дітей е, вже шкільного віку один раз на рік планове обстеження загального аналізу крові обов'язково має бути, має проводитися. Ну, у дітей молодшого віку, які більш загрозливі по розвитку залізодефіцитної анемії, в цьому випадку необхідно обов'язково м, дивитися, чи немає причин.
для її розвитку, тобто, тобто тригерів, чи не входять діти в групу ризику по розвитку
Угу.
Угу, угу.
залізодефіцитної анемії. Якщо ж дитина входить в групу ризику, то таким дітям треба трошки частіше визначати. Є навіть е, рекомендації, що з річного віку кожних три-шість місяців дитині необхідно робити загальний аналіз крові для того, щоб вчасно виявити залізодефіцитну анемію або запідозрити латентний дефіцит заліза. А звертати увагу необхідно не тільки на рівень гемоглобіна і еритроцитів, да? А е, є еритроцитарні маркери. Вони позначаються в аналізі крові як ем сі ві, ем сі ейч.
Так.
Угу.
Да? Обов'язково на них звертають увагу. Якщо є вже зміни їх, то це має вже дати можливість запідозрити, можливо, латентний дефіцит заліза і визначити рівень феритину.
Наскільки все складно, наскільки дійсно важливо, і часу не вистачає.
І часу не вистачає для того, щоб повністю цю тему якось обговорити.
п'ятнадцята п'ятдесят п'ять на годиннику. Ну і нагадаю, що сьогодні ми говорили про дефіцит заліза, анемію, говорили з нашою гостею. Це дитячий лікар-гематолог, кандидат медичних наук, доцент Тетяна Король. З вами були Ірина Булгакова і Віктор Мозалевський.
Дякую всім за увагу. На все добре.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.